Вдарили по Підгородненській громаді поблизу Дніпра. Загинула дворічна дитина. 22 людей постраждали, серед них п'ятеро дітей. Рятувальники продовжують розбирати завали. Долучаємо до нашого ефіру Павла Лакійчука, керівника безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Пане Павле, добрий вам день.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава. Пане Павле, якщо порівнювати із минулими обстрілами Російської Федерації, то сьогодні ворог завдав малу кількість ракет по території України. У вас є пояснення, чому так сталося?
Ну, цілі глобально, цілі і плани противника по цій ракетно-бомбовій операції чи нападу на Україну залишаються незмінними. Це шляхом такого ракетного терору примусити нас до виконання вимог Кремля, так скажемо, фактично до капітуляції. З суто військової точки зору, саме от останні удари, майже місяць ракетних ударів противника, можна визначити дві їхні мети. Перша мета – це ворог боїться нашого анонсованого контрнаступу і намагається всіляко зменшити наш наступальний потенціал. Здійснює удари по важливим стратегічним об'єктам, там, де він вважає, відбувається накопичення наших сил. Другий момент, ну він прямо з власне виходить із першого, це те, що ворог намагається виснажити нашу протиповітряну оборону. Адже, незважаючи на ту кількість і якість засобів протиповітряної оборони, які ми отримали від наших союзників, для такої кількості об'єктів захисту вона недостатня, а треба враховувати, що при наступальній операції нам знадобиться значно більше засобів ППО для прикриття наступаючих військ. От і він ставить нас перед такою дилемою, чи продовжувати захищати наші міста і села, чи захищати наших хлопців, які будуть наступати. Ну і в той же момент це виснажити засоби протиповітряної оборони. Ви уявіть, скільки протиракет, ракет протиповітряної оборони треба було застосувати по цим ворожим цілям, які щоночі, а інколи щодня залітають в наш повітряний простір.
Пане Павле, але тепер, на жаль, ми втрачаємо цифри у статистиці, тому що, що стосується саме ракет, бо раніше статистика показувала, що більше 90% ми все ж таки збиваємо.
Не дарма.
А тут виходить з останнього обстрілу 66%.
Ну, давайте, статистика, знаєте, така штука не найкраща, якою слід користуватись. На жаль, у нас є більш захищені об'єкти, менш захищені об'єкти. Інколи противник діє очікуваним характером, і тоді ефективність протиповітряної оборони нашої збільшується. Інколи він застосовує, ну, час від часу, він весь час навчається, застосовує нові прийоми, нові способи ударів. І тут ми вчимось знову ж і ми на своїх помилках, враховуємо кожний попередній досвід такий. До слова, сьогодні, ну, дуже цікаво, ну, для мене те, що вже, ну, не вперше, але такий цікавий момент, що Ту-95, які наносять удари крилатими ракетами, вони летіли завантажені по одній ракеті всього. От. Власне, чому так?
А чому це так сталося? В Російській Федерації немає наразі в запасі ракет? Чи це якась інша тактика?
Ну чому? Вони могли завантажити всі там 5 ракет, допустимо, в один барабан на одному Ту-95 і здійснити пуски з нього. Але для цього використали 5 літаків. Це може бути з одного боку те, що у них виходить моторесурс на літаках від постійної експлуатації, і вони летять під мінімальною загрузкою, або навпаки вони намагаються таким чином заплутати нашу протиповітряну оборону, адже коли піднімається п'ятірка Ту-95, ми розраховуємо, що щонайменше 30-35 ракет полетять в наш бік. Ну, будуть розбиратися хлопці в повітряних силах. І ще раз, кожен нюанс, кожен такий хитрожопий варіант з ворожого боку наші хлопці аналізують і враховують при подальших діях. Ну і на те, що ми вистріляємо всі ракети протиповітряної оборони, нехай вони не розраховують, тому що і на останньому Рамштайні сам ППО знову ж таки, при тому, що така потреба у нас нагальна і в снарядах, і в бронетехніці, тим не менше ППО йде воно червоною лінією в перших рядках допомоги, яка надається і Штати, і німці, і інші держави. Там ракети «Петріот», пункт перший, ракети до «Петріот».
Власне, про це і далі пропоную нам поговорити. Україні потрібно більше американських ЗРК «Петріот», адже це єдина система, яка може збивати більшість видів російських ракет. Про це президент України Володимир Зеленський повідомив в інтерв'ю The Wall Street Journal. Верховний головнокомандувач зазначив, що цього навчила ця війна. Є зброя, яка просто вимикає Росії можливість залякувати десятки мільйонів людей. Голова держави наголосив, що припинити російський терор в Україні допоможуть 50 Батарей «Петріот». Пане Павле, поясніть, що мається на увазі 50 «Петріотів»? Це 50 пускових установок, це 50 комплектів. Що це?
Ну, це 50 комплектів. От дивіться, ми зараз маємо фактично 3 батареї «Петріот», в кожній батареї від 6 до 10 пускових установок по 4 ракети. От, така кількість, ну, наче й багато, да, а насправді дуже мало. От я приводив вже неодноразово приклад Швейцарії, яка для свого маленька європейська держава, якій майже нічого не загрожує, вона для прикриття свого повітряного простору закупила нещодавно 5 батарей «Петріота». І то це на 25% за їхніми розрахунками, інші 75% будуть закриватись винищувальною авіацією.
Для України тут Володимир Зеленський говорить про «Петріот» другого і третього покоління.
Ну, ще інший приклад. Ну, ПАК-3, в принципі, він теж, так, другого нам не дуже навіть підходить. Нам третій пакет треба, який може заряджатись і ракетами проти балістичних цілей, і ракетами протибалістичних ракет. До слова, от, ну, коли Зеленський, президент каже про 50 патріотів, ну, батарей патріотів, ну, очевидно, ми бачимо перед очима приклад острова Тайвань, якому постійно загрожує загроза нападу з боку Китаю, материкового Китаю. І от на озброєнні Тайваню за попередні роки, так скажемо, досить тривалий період, Сполучені Штати їм поставили порядка 50 батарей ЗРК «Петріотів». От можна ще раз порівняти Тайвань і порівняти Україну.
І от, власне, знаєте, пане Павле, от слідкуючи за тим, як розвивається війна, можна зробити висновок, можливо, мене поправите, що наразі ось таку головну ланку займають саме протиповітряні комплекси, там, наприклад, а не танки.
Я думаю, що,
Чи є можливість наразі у військово-промислового комплексу світового виробляти більше, ось, наприклад, «Петріотів» або інших пускових захисних установок?
бачите, з «Петріотами» серйозна проблема, і коли ми замислюємося над патріотною коаліцією, так званою, ну, це дуже складна задача, тому що наразі, ну, власне, по всім видам озброєння наші партнери виявили от через рік допомоги, що у них в арсеналах збройних сил їхніх зброї в такій кількості, щоб і гарантовано захиститися собі, і щось передати Україні, її виявляється недостатньо. Зараз, от що стосується патріотів, ну, аналітики і військові з держав-партнерів, штатів аналізують, хто нам що може передати, і, ну, так виглядає не дуже втішно. Частина батарей таких більш-менш нових, це отримано, наприклад, Румунією, Польщею, нашими сусідами зовсім недавно. От, і, ну, деяких поставки там заплановані до 26-го року, і передати багато вони нам не можуть. Ще гірша ситуація з центральноєвропейськими країнами і на Заході там трошки. Вони також не мають в тій кількості ЗРК, яких патріотів, які передати можна Україні. Так, якщо дивитись, то це, ну, або наші східні партнери можуть скласти одну батарею, тобто наші західні сусіди можуть скласти одну батарею в складчину. Ну, можливо, одну батарею в складчину можуть скласти держави Північної Європи. Ну, а так надія тільки на Сполучені Штати Америки. Що стосується нових свіжих комплексів, які зараз будуються, то на них черга зараз стоїть на декілька років, майже десятиліть. І єдиний варіант, який можуть запропонувати Сполучені Штати, це домовитись з виробниками і покупцями про такі угода, є така угода переуступки. Тобто той, хто має отримувати найближчим часом, для кого от ось-ось завершують виробництво батарей, з ним домовляться, що на певних умовах йому дадуть батареї через 5 років, да? А ці батареї достануться Україні. Ну, в общем, складні такі перемовини йдуть на всіх фронтах, але сподіваюся, що результат буде. Ну, крім Петріота, є ще САМПТ, до слова. Це дуже схожий комплекс, про який також йдуть переговори, який, можливо, буде поставлений в Україну найближчим часом.
Зокрема, повернемося все ж таки до патріотів і про коаліцію, про яку зазначав Володимир Зеленський, наприклад, коли він був з офіційним візитом у Кишиневі. Він сказав, що наполягає на створенні коаліції постачальників систем ППО «Патріот», тому що це необхідно, аби в Україні успішно минув період до отримання винищувачів F-16. Це пришвидшить передачу нам F-16?
Ну, навряд чи це пришвидшить передачу нам літаків. Передача літаків визначається підготовкою екіпажів, підготовкою інфраструктури і підготовкою, власне, літаків, процеси, які вже тривають, і, сподіваюсь, завершиться відносно швидко. От. Тим не менше, от на цей період, допоки у нас нема сучасних літаків західного зразка, багатофункціональних, з озброєнням відповідним західного, то дійсно нам треба закривати наш повітряний простір наземними зенітно-ракетними комплексами. Така дилема, ну, яку складно вирішити, але я сподіваюся, що обидва ці курси взяті нашими військовим, військово-політичним керівництвом і нашими партнерами, вони будуть рухатись паралельними треками з максимальною швидкістю. Ну, сам Путін, його камарилья,
Якщо все ж таки підбиваючи підсумки, так, під Патріотами, пане Павле, розуміємо, що Володимир Зеленський говорить про коаліцію створення, так, що ми стоїмо в черзі. Скільки нам на це потрібно часу для того, аби отримати заявлених 50 комплектів?
ну, чесно скажу, що за заявлених 50 комплектів навряд ли ми отримаємо. Навряд чи ми зможемо отримати. Ну, так скажемо, в осяжній перспективі, що за рік, за декілька місяців, за рік ми не встигнемо, ну, не розкрутиться так машина міжнародної допомоги, щоб знайти стільки комплексів. Тому і важливо отримання сучасних західних винищувачів, адже це в першу чергу це мобільні, високомобільні ЗРК, грубо кажучи, якщо Петріот чи С-300 там для того, щоб знятись і переміститись на 200, там 300 кілометрів в інше місце, для цього треба години, багато годин інколи, то літак, який перебуває на бойовому патрулюванні, ну, він ці 200 кілометрів подолає за декілька хвилин. От, і може переміщуватись на загрозливі напрямки дуже швидко. Саме тому ми говоримо, що літаки, літаки, літаки. Незважаючи на весь скепсис наших партнерів.